Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга, і зараз я буду робити таропрогноз для міст України на період з двадцять першого серпня по двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року включно. Ситуацію по війні, по обстрілам, по небезпеці для населення на даний період місяця. Це у нас буде частина перша. В цій частині міста починаються із Запоріжжя. Згодом буде друга частина відео. Там міста починаються, список міст починаються із міста Дніпро. Ну, давайте почнемо із Запоріжжя. Кому цікава ваша особиста доля, вашої домівки, звертайтеся за особистими розкладами. Так, починаємо. Запоріжжя. Запоріжжя з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Запоріжжя з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. двадцять першого серпня місто Запоріжжя. двадцять другого серпня місто Запоріжжя. двадцять третього серпня місто Запоріжжя. двадцять четвертого серпня та двадцять п'ятого серпня місто Запоріжжя. В плані війни, в плані обстрілів, в плані небезпеки. Так, двадцять перше. Лівий берег, правий берег, лівий, правий. Ну, є загроза для лівого берега. Показують, що може бути прильот. Лівий берег двадцять першого серпня, карти показують. двадцять другого серпня, загроза з півдня. Загроза з півдня для Запоріжжя. Так, лівий берег двадцять другого серпня, правий берег, лівий, правий. Робота П П О на, в районі лівого берега і окраїни правого берега. Там збиватимуть. Лівий, правий, лівий, правий. Тут є для обох берегів загроза, але тут для лівого показали, що може бути ближче, ніж для правого. двадцять третє. двадцять третє серпня, місто Запоріжжя. двадцять третє. Лівий берег, правий берег, лівий, правий, лівий, правий.
Лівий, правий, лівий, правий, лівий. Передмістя окраїни лівого берега знову карти показують, що може бути гучно. двадцять четверте серпня, місто Запоріжжя. двадцять четверте серпня. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Знову показують на лівий берег, можуть бути десь як там машини, транспорт, от щось там, якісь механізми. На жаль, це кажуть карти так, може бути. Поранений воїн, щось тут двадцять четвертого серпня така карта випала. І двадцять п'яте серпня загроза від уламків, бачите, сипеться. А тепер дивимося лівий берег, правий. Ух ти ж. Лівий, правий, лівий, правий, лівий, правий. Дивіться, тут кажуть, що на правий берег може бути прильот. І взагалі тут показують і для лівого, ну, хоч тут башта, але тут більше на правий пішло. Карта смерть, карта сонце, карта Ієрофант, і карта поступового е, як, багато чогось. Вночі. Тут є, от, на, дивіться, шістдесят мечей. От, ну, карти так показують, з двадцять четвертого на двадцять п'яте. Тут може бути обстріл Запоріжжя. Може бути прильот. Але хто мене дивиться давно, той знає, що дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні. Ну, от карти показали, що в ці п'ять днів може бути обстріл Запоріжжя. Бережи Боже наш, нас усіх, Господи помилуй. Вільнянськ. Вільнянськ з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде приліт у саме, у саме місто Вільнянськ? П П О буде працювати на окраїнах вашого міста. Ага. На сході може бути прильот. Східніше передмістя, район, на сході, східна сторона Вільнянська, там кажуть, що може бути, на жаль, влучання. Три штуки чогось.
Київ з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самий Київ. двадцять перше серпня. Чи буде приліт? двадцять друге серпня буде приліт у Київ? двадцять третього буде приліт? двадцять четвертого серпня у Київ буде прильот? двадцять четвертого серпня у Київ буде приліт? двадцять перше. двадцять перше серпня, лівий берег, правий. Правий, лівий. По Київській області можуть бути, у самий Київ не бачу. Нагадую, що дати можуть зміщуватися один-два дні. Плюс-мінус. Лівий берег, двадцять другого серпня, Київ. Правий. Лівий, правий. Лівий, правий. А в самий Київ прильоту нема, але робота П П О в пригороді, передмісті може бути. Тут показують для обох сторін, для обох берегів. двадцять третє серпня, місто Київ. Лівий берег, правий берег. Лівий берег, правий берег. Лівий, правий. Тоже будуть летіти в сторону Києва, щось збиватимуть на підльоті до Києва. В самий Київ прильота карти не показали. Але в вашу, в вашому напрямку будуть летіти. двадцять четверте серпня, місто Київ. двадцять четверте серпня, місто Київ. Лівий берег. Правий берег. Лівий. Правий. Ну, карти не показують двадцять четвертого серпня у Київ прильоту. Карти не показують. Саме двадцять четвертого. двадцять п'ятого серпня, місто Київ. Лівий берег. Правий берег. Лівий. Правий. Правий. Лівий. Правий. Лівий. Правий. Ну, для лівого берега мені йде небезпека якась. Загроза від уламків і збиття вибухові хвилі. Карти так попереджують. Дати можуть зміщуватися плюс-мінус один-два дні.
Наступне місто беремо Білу Церкву. Йдемо по списку. Білу Церкву з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи у саму Білу Церкву буде приліт? У саму Білу Церкву. Найвища загроза є. Ага, люди ховаються у підвал, кажуть, треба буде спускатися. П П О буде працювати на півдні вашого міста, південніше, і, і на сході, пів, на південному сході, десь там, тут карти кажуть, що може працювати П П О. Передмістя, район, отак. Саме, саме місто, Білу Церкву карти прильоту не показують. Васильків з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самий Васильків. Ворог має намір стріляти і обстрілювати Васильків. Щось буде цілитися, летітиме в вашу сторону, але його на підльоті будуть збивати. Ну, буде летіти прямо по самому Василькову, по самому місті Васильків. Будьте уважні. Бровари з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самі Бровари прильот буде? У самі Бровари. У самі Бровари карти прильоту, слава Богу, не показують. У самі Бровари нема, не бачу. По області можуть бути, а в Бровари ні. Львів з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде у самий Львів приліт у ці дні? З двадцять першого по двадцять п'яте серпня у Львів. Якась буде безсонна ніч для Львову. А що це тут на півночі показують карти? Дивіться, може щось там на півночі вашого міста, північніше, можливо, це як район, область, туди, отам, кажуть, щось, щось може збивати. Пів, на пів, півноч, північна частина, передмістя. От карти показують, що в ці дні з двадцять першого по двадцять п'яте серпня може бути. У вас там північ, ага, якась там Луцька область, північніше у вас, ой, Волинська. Ну, якось так, північніше. Там, я кажу, щось збиватимуть. Дай Боже, щоб все було добре.
Місто Тернопіль з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Тернопіль. Чи буде у Тернопіль? Самий Тернопіль. Тернопіль. Два тузи вам випадають. Перехоплювачі. Дивіться, щось летітиме на вас. А от по області можуть бути прильоти, а в самий Тернопіль прильоту не буде. Е, загроза з північного напрямку. Будьте обережні. Чекаю на зворотній зв'язок. Хмельницький. Місто Хмельницький з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У Хмельницький нема прильоту, слава Богу, не бачу. У самий Хмельницький нема. Старокостянтинів з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Старокостянтинів. У Старокостянтинів чи буде приліт? У Старокостянтинів. Старокостянтинів ні, кажуть, може по області так. У Старокостянтинів карти прильоту не показали, слава Богу, не, нема. Е, місто Харків з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Що чекає Харків, харків'ян? Ой, так. Показують е, карта реального жахіття для центру. Центр, е, центральна, максимально ближче до центру. Тут кажуть, що може бути прильот е, майже в центр, ближче до центру вашого міста. Карти показують, на жаль. Туди, куди вже, кажуть, прилітало. У ці дні двадцять, по двадцять п'яте серпня, на жаль, може бути. Вінниця з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Вінниця з двадцять першого по двадцять п'яте серпня.
Дивіться, Вінниця може бути прильот. Показують центр і ось бачите, центральний схід. Вінниця вам, до вас, на жаль, може прилетіти. Так показали карти, я вам передала те, що я побачила. Будьте обережні. Кропивницький. Місто Кропивницький з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самий Кропивницький. Прильоту немає в Кропивницький. Карти не показали, слава Богу, в цей день у Кропивницький. От для Вінниці тут може бути якась, навіть багато чогось може летіти в сторону Вінниці і Вінницької області. Будьте обережні. Черкаси з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У самі Черкаси. У Черкаси я не бачу прильоту. Нема, не показали карти. У самі Черкаси прильоту у цей день карти не показують. По області можуть бути, а в Черкаси нема. Полтава з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Полтава з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У Полтаву чи саму Полтаву, чи буде приліт? В північній частині вашого міста, можливо, район. Там, кажуть, може бути, працювати П П О. Північно-східна сторона, пів, ой, пів, ой, вибачте, південно-східна сторона. Південь і схід для Полтавської області. Кажуть, не збирайтеся на масовані якісь заходи, це якраз буде незалежності. Не збирайтеся в великі зборища людей. Будьте обачні, тому що тут є загроза. Там, де багато людей, може щось прилетіти. Для Полтави є небезпека, на жаль. Окраїни, ну, якось так. Південь і схід. Полтава, будьте обережні. Кременчук, місто Кременчук Полтавської області. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня.
Кременчук. На жаль, може бути приліт. У Кременчук карти показують, попереджують. Може бути, так, може бути. І тут ворог в прямому положенні, карта російського солдата. І тут східна сторона. Східна сторона, на жаль, може бути. Суми з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Місто Суми з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. З двадцять першого по двадцять п'яте серпня. У Суми. Загроза окупації для Сумської області тут є, що ворог буде наступати на Сумському напрямку у ці дні, ну, можливо, це воно показує в найближче майбутнє. Щось буде працювати П П О, а, східний центр. Схід, там десь на сході вашого міста, північний схід, отак. Північний схід, північ-схід. Там буде працювати П П О, щось збиватимуть. І загроза від уламків вибухових хвиль для Сум на ці дні. Житомир двадцять п'ятого, з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Чи буде у самий Житомир, у місто Житомир, прильот? У Житомир, саме в Житомир. Ні, в Житомир карти не показують. Слава Богу, Бог милує. Так, тепер запитаю так. двадцять четвертого серпня. Чи буде масований на День Незалежності, чи буде масований обстріл України? Саме двадцять четвертого, з двадцять третього на двадцять четверте. Масованого нема, ну кажуть, якось на окремі міста, області можуть бути. Отакий у мене таропрогноз, шановні глядачі. Пишіть мені е, коментарі, задавайте цікаві питання. Зворотній зв'язок отримувати хочу від вас. Хто не підписався, підписуйтесь, діліться моїми відео, ставте лайки, вподобайки.
Пишіть обов'язково, з якого міста ви мене дивитесь. Всіх обіймаю, мирного неба і нашої скорішої перемоги бажаю всім.